Слово, Чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, то що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова. Я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу, Скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху. Na smutok mnie